Творчість завжди перемагає кон'юнктуру. І мені здається, найкращий приклад цього — це гурт «Курган і Агрегат».
Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать. Ми будемо з тобою.
Близько 10 років тому близнюки з села Близнюки, до речі, записали на фоні коров'ячих кізяків пісню «Уходиш, ну і пиздуй».
Уходиш, ну і пиздуй, не побувай.
І виклали її, здається, на Ютубі і на той момент ще ВКонтакті. Дуже швидко вона мала вірусний ефект, ще в той момент, коли, мені здається, слово «вірусний ефект» ніхто не використовував. Всі почали перекидати це одне одному на телефон і просто верещати, хоча там ні продакшену, ні вокалу не було, це був просто стьоп. Потім вони записали пісню про сільську драку, і так, мені здається, якраз сформувався вже в концепт, де Аміл і Раміл, а також Жека Курган створили гурт «Курган і Агрегат». Пройшло 10 років, Аміл і Раміл, яких я ще пам'ятаю ось на цьому відосі на фоні коров'ячих кізяків, ідуть по червоній доріжці Венеційського кінофестивалю як головні зірки фільму «Люксембург і Люксембург». І насправді навіть по своїх друзях я це помітив, що багато моїх друзів на початку, коли з'явилися «Кургани», не розуміли, в чому